Цього тижня відбудеться чи не історична битва в Лізі чемпіонів, те, чого так бажали бачити побільше прибічники ідеї Суперліги, але ел че і сама може доставити порцію потужності. Реалу з Ювентусом пощастило, що їх поєдинок пройде в середу, бо якби на день раніше, то хто зна, чи увімкнув би хтось їх матч, адже паралельно проходить справжня битва титанів. Кайрат проти Пафоса. Звучить дорого. Якщо бути точними, звучить майже на тридцять дев'ять мільйонів євро, адже саме стільки коштують в сумі склади двох команд. Дорожче, ніж Андрій Лунін та Тібо Куртуа разом взяті. А якщо без жартів, то жереб згенерував майже найдешевший з теоретично можливих матчів Ліги чемпіонів в сезоні. Ще слабше могло б бути в випадку гри Кайрат-Карабах. І з однієї сторони це те, про що говорять прибічники Суперліги, кому такі матчі потрібні, але для цих маленьких клубів це ніби витягнути щасливий лотерейний білет, адже перемогти суперника свого рівня буде більш реально, а от гроші світять для них захмарні. За виграний матч в етапі Ліги ел че командам платять два мільйони сто тисяч євро. Але знову ж, навіть якщо обидва колективи будуть ну дуже вмотивованими, складно буде цю гру назвати рівня найпрестижнішого турніру континенту.